Друзі, всім привіт! Щодня отримую дуже багато смс з проханням подивитися на намисто. Сьогодні мені надіслали ось таке. Це не корал. Хоча, бачите, тут такі виїмки. Це можна подумати, нібито його хтось поїв. Можна сплутати з поїденим коралом, але це ні, це не воно. Подивіться, запам'ятайте. Це штучний матеріал, до коралу відношення немає. В Україні коштує десь приблизно двісті гривень. Якщо не помиляюсь, то це чеська бижутерія. Хтось називає це смальта, але смальта трішечки по-іншому виглядає. Так, ось ще тут такі намистинки ближче. Не корал, запам'ятайте.